Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Почну з анекдота е, про стратегів, блін. Е, старий бородатий анекдот. Зайці приходять до сови, сова кажуть, нас е, вовки жруть, блін, спасу нема, блін. Як вижить? Як вижить заячій нації? М, Посоветуй, ти ж дуже мудра. Сова каже, так вам треба стати йожиками. Вони будуть вас намагатися гризти, поколять морди об ваші голки, і все, хана вовкам. Зайці, ура, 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 побігли такі довольні. Прибігають через час, кажуть, сова така, стоп, а як нам стати йожиками? А сова така, не знаю, я не тактик, я стратег. От, от приблизно такий же стратег у нас е, Зеленський, бо він такий, е, йому ж е, Трамп, так щось давно у вас не було виборів. Зеленський, та я готовий. І дає таке доручення, ну не доручення, сказав парламенту, визвав там Арахамій, всіх оцих своїх Корнієнків, Стефанчуків і каже, ну що ж, ребятки, давайте закон про вибори під час війни робимо. Ну і от поступив як сова. Ми знаємо, що Зеленський стратег, та він і сам казав, що він ніякий стратег свого часу, це знаменитий ж його вираз та нам. Ніколи думати про стратегію, ми думаємо сьогодні до завтра. Яка стратегія? О чому ви? У людей, які вийшли, які займалися в житті тільки концертами і КВНами, поняття про стратегію нема. Чому? Тому що ви ж готуєтесь від концерта до концерту. От є там дев'яносто п'ятий квартал, да, умовно, там дві тисячі десятий рік. Приїхав Міндіч от Коломойського, сказав, так, от этих на от этих, от этих гоним, там з цього ржом, там, типа, що безсвязно говорить Кличко, там, з Ляшка, там, там, типа, шуткуємо насчет орієнтації, про Юлю, про косу, ось тут найм, там, собачку з нього зробимо, бігає, там, типа, розібрати на запчасті Ющенка, покритикувати Порошенка, що не ясно, да? І все, і хлопці готуються, хоп, от були концерт, готуються до наступного. Буде технічне завдання, хтось десь скаже. І тому навика немає, стратегічно мислить, немає в мозгу. І тут зато стать в позу, да, можем там, типа, Трамп, там, типа, а що там вибори? А Зеленський, а готові? А що ж, готові? А що готові? Там, Володимир Олександрович, скажіть, головний принцип, за яким ми будемо гратися в вибори, от самий головний, от є же ж головний принцип, наприклад, як в футболі. В футболі грають ногами, руками не грають. Це головний принцип, от цього скакаємо. Потім уже видумуємо правила, там, як вкидати аут, що таке положення поза грою, там ще що. Але це все вже деталі, це тактика. А стратегія? В футболі грають ногами, не грають руками. Тільки воротарю, тільки в штрафній. Все, оце головний принцип. Так і тут. Володимир Олександрович, от, пожалуйста, скажи, дорогой, ну, погорячився, да? Скажи, любесенький, чи, господи, як же ж його назвати, щоб, блін, самому стидно не було. Ну, неважно, в общем, скажи, Ми будемо не в дії ж голосувати. От саме головне скажи, бо я проти категорично, щоб ми голосували в дії. А якщо в дії, пішов ти нафіг, такого голосування допускати не можна. А якщо не в дії, то а як ти собі це уявляєш? З скринькою будеш, сам побіжиш скринькою по нулю, там, типу, а ну, хлопці, давайте проголосуємо. Да? Ну, бред, бред, бред. Але і тепер Стефанчук там, типа, він нас, типа, заспокаює. Ми, закон цей, який буде про вибори, тільки вибори президента. А що тільки вибори президента? А у нас що, не просрочений парламент? А у нас що, на вибори президента є якийсь запит у людей? Немає точно запиту. Всі люди кажуть, окей, ми потерпимо, блін, цього телепня і всіх вас потерпимо, бо війна. Тільки заморозиться, тоді вже да, от щоб ви були готові. Раз, і ми переобираємо і президента, і Верховну Раду, і місцеві ради, місцеві вибори проводимо. Вас, телепнів, треба викинути звід, звідусюди, звідусюди. От, але ми, типа, готові терпіти. Там, типа, хто вам, хто вас напрягає? Трамп один раз сказав, і що, ви на низькому старті побігли? Ні. Це якраз ніхто не вимагає. Це значить їхня, їхнє бажання провести вибори так, щоб вибори були без вибору, щоб Зеленський став в результаті цих виборів президентом. Треба ще раз сказати, що Володимир Олександрович, українська нація цього не допустить. Ви хоч так, хоч так не будете е, президентом. Ви хочете просто не бути президентом чи не бути президентом через Майдан? От як вам хочеться краще? Все одно Зеленський президентом не буде, бо більшість народу України цього не хоче і не може терпіти. Я кого не зустріну, кажуть, ні, якщо його виберуть, я, блін, беру сім'ю і уїжджаю. В цієї нації не буде майбутнього. Умовою збереження нації це втрата Зеленським позиції Верховного головнокомандуючого і втрата зеленими влади в Україні. Це е, е, ну, друга умова. Перша умова – це замороження конфлікту і створення е, такої ситуації, щоб Путін е, перестав на нас нападати. Це головна умова, перша умова. Друга умова – щоб зелених не було у владі. І тоді я за українську націю буду спокійний. І я можу сказати, тисячу років ще буде е, Україна. Чому? Тому що Путін не нападе, або у Росії не буде можливості напасти, ми підемо в НАТО, в Європу, ми все, ми відгородимося від них забором. Це перша умова. І друге, зелених не буде при владі. Ось дві умови для існування української нації. Необхідні умови. От і все. З цього танцюємо. От, е, так що е, я їм не довіряю. Я їм наскільки не довіряю. Стефанчук вчора заявив про готовність зеленими фальсифікувати вибори в Україні. Інакше я їхні оці потуги не розглядаю.
Е, так, виключили світло, але е, ідемо далі. Е, тепер, е, тепер, друзі мої, е, інша, інша тема. Е, так, Ді Венс. Ді Венс заявляє, що е, значить, в Україні визнали, е, ні, приватно влада України визнає е, втрату е, Донбасу. Е, що це ми чуємо? Що? Тобто вони на камеру кажуть, ні, мир, дружба, жвачка, а не на камеру кажуть, що вони визнають втрату Донбасу. А що це таке? Е, це значить, е, як я це собі уявляю? Це значить, вони Ді Венсу, е, цим переговорникам, е, Віткофу, там, Кушнеру кажуть, що та ми б і здали Донбас, ну ви розумієте, народець у нас попався такий, ушльопки, не хочуть, сімдесят п'ять відсотків категорично проти здачі Донбасу, а ми би, да, ми б здали. І шістдесят три відсотки готові продовжувати війну. Ну, як мені ще розцінювати слова Ді Венса, що вони не на камеру кажуть, ми за здачу, а не на камеру ми, ні, ми проти, коли Зеленський каже, ми, ми ні, я от в Куп'янськ з'їжджу, там заснімусь. От, е, і е, після цього, знаєте, якби всі заяви е, команди Зеленського, знову ж, от після заяв про вибори, при-, після заяв про е, те, що у нас може бути е, якийсь переговорний процес, теж переговорний процес, це ж про стратегію. То у нас по дев'ятнадцяти з двадцяти пунктів є чітка домовленість. У нас ми по безпеці домовились, і після допомоги під... У нас тільки по територіям не домовились. Так правильно, це ж головний трек, тому що Путін дуже чітко вам каже, що там, типа, що ви виходите з Донбасу, закінчуємо там стріляти. Там, типа, і ви по цьому пункту не домовились. Смисл – це стратегічний пункт. От всі решта – це похідні від нього. Якщо ви по головному не домовились, да, там, типа, блін, а то це, знаєте, як потім там, типа, а що ви домовились, е, що буде там, типа, та домовились за тамаду на свадьбу, там, типа, а що ще там, типа, та домовились там менюха, яка буде, там, домовились там списки гостей, а про що не домовились? Так про свадьбу не домовились. Там, типа, блін, е, невеста каже нет. <laughs> Ти, ти так, о. А про тамаду вже все рішено, да? Ну, хорошо. Ну, от приблизно оце у Зеленського так. А потім нам кажуть, так, типа, блін, невеста ж сказала не дам. Да? <laughs> От, ну, дурость. Е, ні, щоб е, І знову ж, він же ж не, не призначає голову О П. Чому? Я сильно зайнятий на переговорному треку. Треба ж мене розуміти, що ви пристали. Я дуже сильно зайнятий. Ми по кожному пункту по два дня домовляємося. Що там домовлятися? Так, ні, так, ні. Ну, ні, ну я не скажу, що це все просто. Але технічні питання не треба узгоджувати президенту. Він якраз узгоджує стратегічні питання. Якщо він сказав там, типа, що ми з Донбаса не виходимо, якщо Росія не згодна з цим пунктом, мир, дружба, жвачка з Європою, з Сполученими Штатами, дуля Путіну, все, роз, розходимося. Ну все, там, типа, заявив, ми з Донбаса не виходимо, це принципово. Путін, що скажеш? Согласен заморожиться, решта дев'ятнадцять пунктів, он мої помічники Умєров підготовить, там ще хтось, Стефанчук е, поїде, всі там, е, Свириденко, всі по, е, допоможуть, там, типу, по головному пункту, заморожуємося по лінії зіткнення. На що Путін каже, та ні, ми зайдемо в Грабовське на Сумщині і ще зробимо як Хамас. Просто подарунок е, Трампу зробимо, да, там, типа, Трамп, ти ж з нами готовий переговоритися? Ми зараз зробимо точно так, як Хамас в Ізраїлі. Зайдемо на чужу територію, нахапаємо е, заложників, підемо. Ну що, будете? Ми терористи. Ну, кому не ясно, що Росія країна-терорист і краде просто людей. Вам ще не ясно? Ще вкрасти в Грабовському, в Рясне зараз зайдемо, ще п'ятдесят людей вкрадемо. Да, там, типу. Ну ви ж все равно будете переговарюватися. Ви ж все равно, у вас же ж Трамп, ми ж сьогодні, от у нас же ж передача зараз про стратегію. Трамп, ти ж, ми всі ж розуміємо, що ти, твоя стратегія – це мир за, за ціну України, да? Там, ціною здачі України. Ну це ж твоя стратегія. Ну все, тоді підказуємо ще раз, що ми, блін, будемо творити, що хоч, все одно, все одно ти готовий помиритися на будь-яких умовах. З нами, як з терористами, ніхто з терористами не веде переговорів за однієї умови, якщо це не русські терористи. Тоді навіть в Анкориджі красну дорожку морпехи розстеляють, там ще щось. Ну, все ж правильно, так і должно ж бути. От, мій висновок. Завтра Різдво, не буде ніякого ні на Різдво, ні на Новий рік мирного плану. Воюємо точно до весни. І весною, в березні, умовно, Путіну доведеться все-таки зібрати у себе там якийсь їхній ординський курултай і вирішувати далі. Воювати, заходить в війну літом, чи вже пуп стаканом стає. От, і е, нам своє робити. Я впевнений, що ми вистоїмо цю, да, важку зиму, але ми її вистоїмо. Тримаємо стрій, друзі, не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал, е, ставимо вподобайки, коментуємо.
Ну і е, е, там під описом номери карток підтримуємо цей канал і знаємо, незважаючи на всі зусилля зеленої влади, Україна міцно стоїть. Лютий ворог не пройде. Тримаємо стрій, но пасаран.